Вітаю! Мене звати Пословська Наталія, лідер проекту «Клуб успішного лідерства». Я приїхала в наше представництво. Чому я приїхала? Бо в мене виникла ідея, для якої потрібно багато каталогів. Але коли я робила замовлення, то тоді в мене ще не було цієї ідеї. Ось я прийшла втілити цю ідею в життя. Прийшла в представництво Джерелії в Дніпрі. Ось я вже купила каталоги, навіть шостий мені дали. Ця Марина Оланська, яка зараз директором тут у представництві сидить. Вона дуже приємна жіночка. Вона мене багато нафотографувала, гарних фотографій зробила. Ось така в мене подорож у представництво Джерелії. Що ж, до скорих зустрічей!